Як позбавитися ГЕРБ? З досвіду скажу, що ГЕРБ – це така найврідніша, так би мовити, да, хвороба та дисбаланс, тому що людина потрапляє в деяке таке, знаєте, замкнуте коло. Чому? Тому що в неї, окрім того, що в неї є тривожність, і вона може призводити до ГЕРБ, так і ГЕРБ може призводити до тривожності, ГЕРХ, да, рефлюкс. Тому тут повинна йти поетапна робота, комплексна і з нервовою системою, і, звичайно, з безпосередньо самим рефлюксом. Якщо ми кажемо про рефлюкс, то працювати з ним треба через роботу зі слизовими, через підняття кислотності, тому що сфінктери неплотно смикаються, і поэтому у нас очень часто образуются вот эти вот забросы. І третє, це, звичайно, налагодження жовчовідтоку, тобто поетапна робота над цими ШКТ. І в моменті використовувати альгінати по типу Reflux Relief або газ Esophageal Guardian, або ж використовувати гіалера в моменті можна, да, в аптеці брати ось такий варіант, дуже непоганий, він не знижує кислотність. Ні в якому разі при ГЕРХ не вживати інгібітори протонної помпи, якщо немає до цього прямих показань, наприклад, прийом антибіотиків для того, щоб знизити кислотність, для того, щоб вони дійсно почали діяти. Якщо ми кажемо про тривожність, то тут вже будуть допомагати сухі інгаляції ефірними оліями, гарні варіанти залишила вам на скріні, дихання 4-7 на 8. До речі, всі практики дихання я опублікувала в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підпишись на нього, щоб бути в курсі, як запобігти дійсно тривожності і як налагодити за допомогою навіть дихання травлення. Діафрагмальне дихання дуже класно працює також, да, при ГЕРБ. І, звичайно, медитації. Медитації, читання, тобто заземлення, це також буде сприяти класному зниженню тривожності. Якщо ми кажемо про медикаментозну терапію, саме нутрицевтичну, да, то це в нас препарати можуть бути валер'яна, меліса, це можуть бути препарати магнію, це можуть бути вітаміни групи Б, коли немає синдрому надмірного, да, бактеріального зростання, це можуть бути препарати літію, але це дуже, ну, все індивідуально вирішувати, дозування і так далі. І, звичайно, це можуть бути препарати для комплексні, да, для сну, той же мелатонін можна використовувати короткостроково, да, там десь місяць-два. І, звичайно, це можуть бути 5-HTP препарати, це можуть бути препарати по типу адаптолу вже з аптеки і так далі. Тобто це все йде чисто індивідуальна робота. Але якщо у вас є бажання, то навіть дихання щоденне і сухі інгаляції ефірними оліями дійсно приведуть до гарного результату. Тому як працювати з ГЕРБ, у мене є покроковий урок. Якщо захочеш його отримати, пиши мені в телеграм-каналі слово «рефлюкс».